Кіра і Діана по черзі розказують Святому Миколаю вірш побажання. За це дівчата отримали подарунки.
Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і кохання Україні.
Дякую тобі.
Дівчат до резиденції привела мати. Жінка каже, діти готувались до зустрічі, вчили вірші та різдвяні пісні.
Дуже вдячні за це свято, діти дуже задоволені, все так гарно. Зараз діти майже не виходять з дому із-за цього всього, а це дійсно різдвяне таке диво для нас. Вам сподобалось, дівчата?
Так.
Вірш Миколаю розповідає і Катерина.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Дякую тобі за чудовий віршик. Це тобі від різдвяного чарівника з зимовими святами вітаю.
Дуже вражені і дуже хоч якесь новорічне свято для дитини отримала. Дуже задоволена.
Солодкий подарунок отримав Богдан. Розказує, напередодні писав листа Святому Миколаю. Отримав усе, про що просив.
Я получил пупыт, лабиринт, наклейку, машинку и лабиринт.
З охочих поспілкуватись з Миколаєм, розказати йому вірші, поділитись своїми мріями утворилась черга. Головний диригент Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру Артем Філенко говорить, з 6 грудня провели більше 10 зустрічей і святкових заходів.
Кожного дня на різних локаціях ми зустрічаємо дітей і даруємо їм свято Миколая і чарівника. Ми думали закінчити після Дня Миколая ще пару днів, але заявки поступають і ми не можемо відмовити, тому продовжуємо.
У резиденції Святого Миколая також співали і танцювали.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.